Всім привіт! Думаєте, що приготувати на обід або на вечерю, щось ситненьке, швидко? Так, цей рецепт для вас. Дуже смачно, дуже ситно, у соусі ось такі штрудельки. Усім приємного перегляду і готуємо! Для початку ми приготуємо тісто, так, щоб воно потім мало час відпочити. Значить, тут у мене вже просіяне борошно. У горнятку ми розбиваємо яйце, додаємо сюди олію, сіль, вилочкою перемішуємо, так, щоб жовток гарно взбився з білком. І до повної, до повного горнятка ми доливаємо воду. Це у мене вийшло до країв цього горнятка. Все. Це звичайна вода, не кипяток, звичайна з крану. І виливаємо це все у миску з борошном. Все, тепер можна замішувати тісто. Воно має бути однорідне, м'ягесеньке, приємне до рук. І не липнути також. Ще не пройшло ні хвилі, а вже, бачите, тісто вже зібралося в один комочок і воно практично не прилипає до рук. Так, я вже казала, що я люблю вимішувати тісто на рівній поверхні, то краще так і робити. Всім дякую, щиро дякую за те, що ви робите рецепти за моїми відео, те, що ви пишете коментарі, як у вас вийшло, на які ви свята мої рецепти готуєте. Усім щиро дякую, що підписуєтесь, те, що ставите лайки. І, ну, це є дуже приємно, те, що український контент набирає обертів, як то кажуть. Ну, одним словом, якось так. Дивіться, я вимішую, воно вже стало однорідним, але ще одну і дві хвилі ще повимішую і залишу його відпочивати. Ось все. Ми довго не вимішували, подивіться, яке гарне, гарне тісто. М'ягесеньке, як таке піддатливе. Все, значить, ставимо сюди, накриваємо мисочкою, можна в кульочок поставити, нема різниці. А зараз ми будемо готувати начинку. Це вже у мене перемелений фарш. Тут, значить, свинина і курятина. Мікс. Ми його підсолюємо. Це я сама перекручую фарш. Я люблю бачити, що я, що там я даю. Коріандр. Тобто зараз йдуть спеції у фарш. Даєте любі, які вам подобаються. Паприка це є гостра, така гостренька, тому я чуть-чуть добавлю, трошечки. Суміш перців, також трошечки, бо вона є гостра. Так. І паприка мелена, але вона є солодкувата. Також її добавлю. І сюди додаю за бажанням часник. Якщо чесничка ви не любите, можете його не додавати. Я його не чищу, тому його легко так зняти ту шкірку. Тому якось так. О.
Так, і ручками це все перемішуєте. Якщо ви це готуєте для гостей, не для себе, то можна в рукавичках. Ну, дивіться самі. Так, дивіться, він такий трошечки сухуватий, тому я сюди добавлю трошки води. Небагато, бо бачу, що він такий сухуватий. Я люблю, коли начинка соковита. Ось. О, оце вже ця консистенція. Перемішую. Ну, відбивати його не потрібно. Це не котлети ми робимо. Так, все, начинка у нас готова. Тісто ще настоюється, відпочиває. І ще один момент. Маю таку ось велику цибулину, її потрібно нарізати кубиками. Ставимо сковорідку розігріватися. Цибулю нарізаємо. Тут не старайтеся, щоб вона там була дрібно нарізана, просто кубиками. У сковорідку я додала олію і сюди даємо обсмажувати цибульку. Також сюди додаємо натерту моркву, морква натерта на грубому терку. І це все, як то кажуть, пасируємо, не на великому вогні. Та поки морква, цибулька обсмажується, ми не втрачаємо час, готуємо далі. Це все скоро робиться. Легенько поверхню притрушуємо борошном. Беремо тісто, яке у нас вже відпочило. О, яке воно приємне на дотик. Це тісто навіть хороше на вареники, на пельмені. Ну, ви просто закохаєтеся ось це тісто. Так, і ми його розкачуємо в тонесенький пласт. Розкатали дуже тонесенько тісто і викладаємо сюди фарш. Ну, краще все-таки задіяти ручки. І ось це все гарно розмастити по всьому тісту.
Це ми будемо скручувати в рулет, можна розділити тісто на дві половинки і скручувати, ось такі будуть тонесенькі рулетики, навіть буде гарніше виглядати. Фарш розмастили по всьому тісті і тепер скручуємо гарний нещільний рулетик, так, щоб воно було легенько скручено.
Кінчики защипуємо, ось такий рулетик получився у нас. Кінчики защипуємо. Ось така ковбаска. І нарізаємо шпательком ось такі штрудельки. Бачите, яка краса? Ось. Гарно. Ну, це виходить, бачите, краса. А смакота яка буде? Чесно сказати, я вже знаю, яка то смакота, і вже прям слинка тече.
Так, ми це все гарно перерізали. Ось така краса у нас виходить. Штрудельки готові, зажарка досмажується.
Ось так вона виглядає, та цибулька. І сюди ми викладаємо наші штрудельки-рулетики. Ось отак. Подивіться, яка краса. І чи воно може бути несмачним? Та ні. Повірте. Повірте, воно дуже смачно. До цієї смакоти ми зараз ще підготуємо скоренько соус. У мисці у мене вже є сметанка. Це у мисці я готую, який був фарш. Сюди ми даємо сіль, воду, соус, соус сацебелі, можна томатну пасту додати. Перемішуємо. А, ні, ще дві столові ложки майонезу. Так, перемішуємо.
Соус виливаємо до штрудельків, підкручуємо більше вогонь, закипає, зменшуємо, якщо є у вас кришечка, можна накрити кришечкою. І тримаємо на вогні сорок-сорок п'ять хвилин до готовності.
Хочу вам сказати, що воно готове. Якщо у вас глибша є посудина, то можна накрити кришечкою. Я щось трошки не розрахувала. Ну, одним словом, в мене вийшло так, у такій сковорідці накладаю таку смакоту. Бачите, нічого, соус загустів, смачний. Дивіться, красота. М-м. Пробуємо. Беремо соус. М-м. Смачно, ситно. М-м. Соусом неймовірно.
Всім бажаю приємного апетиту, бережіть себе та Україну. До нових смаколиків!